Потрібно аналізувати і, звичайно, враховувати потреби клієнта, його, ну, скажімо, позицію. І дуже часто ще вам скажу, що насправді от, чітке виконання вказівок і рекомендацій адвоката – це шлях до якогось такого позитивного успіху у справі. А коли клієнт починає по-своєму інтерпретувати захист, от, типу, от так треба, так треба, то, як правило, це шкодить справі. Я поп'ю водички. Ось. Що ще? Будемо говорити? Да, там питання.
От скажіть мені таку дуже цікаву річ, як ви думаєте, яка в нас все-таки система правової? Бо хтось каже, що Романо-Германська, ну, це в країні так рахується. Хтось в це не вірить, бо дуже судова практика може впливати на такі якісь речі.
Романо-Германська це типу не прецедентна чи прецедентна?
Не прецедент, так, типу нормативно.
Я давно закінчив університет.
Да, але просто дуже цікаві такі от бізнеси, бо типу рахується, що Романо-Германська, але от у нас Верховний суд може такі різкі рішення якісь робити, які впливають сильно на судочинство.
Ну, я зрозумів. Я думаю взагалі, що в нас якась вона змішана. Тому що процесуальні кодекси, коли їх приймали, чітко прописали, що суди усіх нижчих інстанцій зобов'язані враховувати правові висновки Верховного суду з аналогічних питань. З іншого боку, з цим самим судам дозволяється відступити від цих висновків, але обґрунтувати, чому вони від них відступають. Ну, скажімо так, більше це, звичайно, властиво, якщо проаналізувати ці дві позиції, це більше властиво непрецедентній системі права, тому що в нас немає обов'язку, типу, от є типове рішення, і всі суди приймають рішення так, як вже там в 54-му році <laughs> вирішив якийсь там суд. Як це там може відбуватися там в Сполучених Штатах Америки. Однак вплив, насправді вплив судової практики досить серйозний, і ми це відчуваємо. Але, знову ж таки, в практиці як буває, знайшли там рішення, все, воно нам підходить. На його основі подаємо якийсь там позов до суду. Суд, відмовляючи, вказує про те, що в тій справі, на яку ми ссилаємося, там інші обставини були. Тобто, навіть якщо, по суті, регулювання суспільних відносин, це рішення нам підходить, однак суд може вказати про те, що там були інші обставини, які тоді враховувалися судом, а зараз у вас інші обставини, тому буде інше рішення.
<laughs> Говоріть.
А адвокатську діяльність вам хотілося, ну, як, здійснювати ще з шкільних років, чи, можливо, у вас були якісь другі мрії?
Після податкової ж.
Були, так, не з шкільних років. Взагалі, ідея стати адвокатом виникла саме вже під час роботи в податковій службі. Ну, я розказував, да. Ось. А в принципі, на юридичний факультет і бути юристом я хотів для того, щоб працювати в прокуратурі. Ось. Але коли я закінчив юрфак, пішов зі своїм дипломом в прокуратуру, то мене так прийняли, типу, молодець, закінчив, класно. Я кажуть, що в нас так всі не стають прокурорами. <laughs> Ось, пояснили, що там в них іде там квота, там Харків, Одеса, Київ, ну і взагалі там і серед тих, хто по квоті, теж черга, ну і взагалі, типа, нереально.
І ви передумали. Ви передумали.
Так, я не те, що передумав, я в виконавчу службу ходив, там стажувався, що теж воно мені не пішло. В податковій було цікаво, і це дійсно дало такий досить серйозний фундамент для роботи саме в галузі адміністративного судочинства, а вже будучи адвокатом, то я прийняв рішення, що хочу здійснювати захист в кримінальних справах. Фактично вже сам займався самоосвітою.
Можна? Ви казали, ви криміналом.
Може, ближче сюди присісти?
Сядьте в коліно.
Ви ж говорили, криміналом займаєтесь. Я знаю, що трохи.
Криміналом займаєтеся?
Я знаю, адмінкою займаєтесь. Адмінкою займаєтесь, так. А цивільним правом як?
Я особисто його не люблю і намагаюся не займатися. Але добре, що в мене є створене адвокатське об'єднання, в мене є колеги, Неля Петрівна, Олег Васильович, і вони
В чому питання? Якщо заявляють цивільний позов, то що?
в кримінальному...
Просите гроші. Так, кримінальний позов.
Ні, то веду.
Ведете, і як вам не подобається таке?
Заявляю. Ні, ну це ж я... <laughs> Ну, не можу, тут плюс в чому? Тому що цей цивільний позов в кримінальному процесі, я його дуже люблю, там нічого не потрібно доводити.
Гроші.
Тому що фактично є матеріали справи, ну потрібно, ну, по закону потрібно, там, моральну шкоду, це я вам говорю вже такий як лайфхак.
А так, просто
Якщо, тому що суди кажуть, та для чого вам цей цивільний позов в кримінальному процесі, давайте ми його засудимо, ви собі звернетеся в цивільному, все заявите. То я на це не ведуся, тому що приймаючи рішення про винуватість особи, суд має вирішити цивільний позов. Якщо цивільний позов заявлений і особу засуджують, а не виправдовують, то по-любому цивільний позов буде задоволений. Може, різниця просто в моральній шкоді, наскільки там доведете, там, можливо, якісь Провести там експертизу там, психолого-психіатричну чи висновків психолога. То від поведінки обвинуваченого багато залежить. Якщо обвинувачений чи обвинувачена там, ну, типу, агресивно себе поводить на судовому засіданні, суд вже собі там фіксує, ага, все, вже моральну шкоду можна в більшому обсязі задовільнити. Тому це класна штука.
А якщо я вдарю суддю під час засідання, що буде?
Ой, біда, буде.
Там три зауваження є, то два рази можна так.
Біда буде, да, це якщо коротко.
На кум'ю.
Саша, треба себе стримувати.
Ну, для порушників судового процесу передбачена різна відповідальність, зокрема процесуальна в плані там зауваження, видалення залу.
Там клітка є.
В подальшому, якщо це якісь там дії спрямовані відносно судді, чи прокурора, чи адвоката, то знову ж таки відповідальність є спеціальні норми, які захищають безпосередньо учасників, таких як суддю, захисника, прокурора, і загальні норми, що стосуються там нанесення тілесних пошкоджень або хуліганських.
То на мене вже відкриють кримінальну відповідальність?
Я ж тільки криміналу домашнього.
<laughs> Да, тоді вже тебе кримінал. Про що ще розказати? Кажіть.
Питайтеся щось нас, ми вам розкажемо.
Шановні юристи.
Так, у мене є питання. Можете назвати декілька hard skill ів, які потрібні сучасному адвокату? Ну, типу, якісь навички.
Дуже швидко, дуже швидко ще раз.
Помалютку.
Які потрібні hard skill и для сучасного адвоката, щоб йому там було легше працювати?
Я таких слів не знаю.
Ну, типу, якісь професійні навички, якісь штучки, може, якісь секрети знаєте.
Ну, ті лайфхаки.
Для навички, які
Лайфхаки!
Так.
може книги читати, там, щоб робити якісь тренінги.
Ну, щодо як вони, скілів, не знаю, чому відрізняється.
Hard skill и.
Це в першу чергу я би поставив, якщо говорити про те, що ви не один день працюєте адвокатом, а плануєте надалі з ним працювати, це має бути порядність. Порядність в плані, тобто це таке досить широке нерозуміння, порядність в плані спілкування з клієнтом, порядність в плані виконання доручення клієнта, яке ви отримали, порядність в плані спілкування з тими самими правоохоронними органами. Тому що ну, мені дуже подобаються люди, чи це адвокати, чи працівники правоохоронних органів, які розуміють, де є робота, що це процес, а де є якісь особисті речі. Тобто, якщо дотримуватися такого принципу, ну, про що я говорю, що якщо до вас звертається людина, ви бачите, що ви не можете їй допомогти об'єктивно, але ви ж можете з нею взяти гроші, потім сказати, ой, не вийшло. Ну, можете, да? І в принципі, кілька разів підряд у вас це вийде, допоки там реклама про таку ситуацію не розійдеться. Тому однозначно цього не потрібно робити, потрібно якби враховуючи вже свій досвід, свій професіоналізм, досить чітко озвучувати, який результат може бути, якого результату ви можете досягти, а який результат, скажімо, поза межами вашого контролю, якщо так само чітко потрібно з людиною, з клієнтом і в договорах про надання правової допомоги прописувати фінансові розрахунки, тобто те, у якому разі, скільки, за що вам мають платити кошти, за що не мають, і потім дотримуватися, тому що часто з плином часу, ну, забувається, да, хто скільки мав за що заплатити, а в такому разі мав чи не мав, да, якщо там людину засудили, але засудили там, не знаю, не до тієї санкції, яка могла бути, чи було це проговорено, чи не було. Тобто от така порядність в плані дотримання і норм адвокатської етики, і, в принципі, таких загальних людських норм моралі. Наступне – це, звичайно, постійна самоосвіта. Тобто тільки ви зупиняєтесь, ви випадаєте на деякий час, на кілька місяців з якогось такого робочого ритму, не чуєте, не читаєте. Тобто, ну, от підписки, там можна різні підписки на юридичні, там приходять там адвокат права, там ще якісь там телеграм-канали, Ліга, там закон онлайн, ще там якийсь юрист онлайн, там тих багато підписок. От вони приходять, я навіть все не перечитую, але заголовки, типу, дивлюсь, о, це там стосується моєї діяльності. Тоді можна далі перечитати. Тобто різні позиції Верховного суду, різні якісь цікаві моменти правозастосовчої діяльності. Ось, і, ну, просто, як я...
Справу мене.
Тобто має бути постійна самоосвіта і контроль за змінами в законодавстві. Тому що тільки ви подумаєте, що ви вже все знаєте, і типу далі читати не потрібно, дуже швидко ви на цьому обпечетеся, це я вам говорю з власного досвіду. <laughs> Тому що те, що ви знаєте, отак воно має бути, я вже 100 раз так писав чи писала, і все проходило. І от на 101-й з іншої сторони вам скажуть, ні, воно вже так не буде, що має бути так, і ви будете негарно виглядати перед судом, перед клієнтом. Що би ще таке? Працелюбність. Працелюбність. Треба дуже любити свою діяльність і віддаватися їй. Тобто досить часто...
Клієнтів.
Що з клієнтами? Тому що цей момент, типу, Інколи звертаються, там, жаліються, що от там, у мене там був адвокат, але я до нього там подзвонив ввечері, він не взяв трубку, я от шукаю іншого адвоката. Або там, от в мене був адвокат, я там попросив там, не знаю, виїхати там на місце події, він там відмовився, бо вже пізно, бо вже там всі вечеряти. Тобто треба для себе розуміти, звичайно, якщо у вас там є, до прикладу, ви обслуговуєте корпоративних клієнтів, у вас є один-два корпоративних клієнта, які займають ваш робочий час, і ви не орієнтовані на інших клієнтів, то ви можете себе так поводити. Якщо ж ви орієнтовані на те, щоб бути завантаженим роботою і, відповідно, щоб певна реклама про вас йшла про те, що ця людина може допомогти там будь-який час доби, то потрібно на це зважати. І, тобто, відключений в мене є ще один телефон, який завжди біля вуха, вночі, тобто вранці, коли людина може зателефонувати, сказати, що є ситуація, збираюся.
Але я хочу питання задати, але я не знаю, як його правильно пояснити. Чи робили ви з винних людей невинних? У вас були такі справи?
В кожній справі так намагаюся зробити. Ну, дивіться, загалом, ще теж от такий, як би розкажу вам аспект, щодо от захисту в кримінальному провадженні. Якщо ви, ну, скажімо, особисто своїм внутрішнім переконанням засуджуєте вчинок людини, то хорошого захисника не вийде в даному випадку. Тобто ви маєте по-любому людину для себе виправдати. Ну, що типу, ну нічого страшного, ну вкрав то й вкрав. Ну, да, ну не в бідного там вкрав, там, чи ще щось. Ну, якимось таким чином, да, ну, ДТП, ну сталося, злочин з необережності, ну, ніхто не хотів, сталося ДТП, да, ну там взяв той хабар, ну взяв, ну а хто не бере?
Всі беруть.
Всі беруть, да, тобто, в якомусь такому руслі. Тому, ну, наприклад, я в своїй професії я не здійснюю захист там, де умисні тяжкі, особливо тяжкі злочини проти життя і здоров'я, в результаті яких загинули люди. Ну, тобто за умисне вбивство, або там, ну, тяжкі тілесні, ще можна подивитися по ситуації. Вбивство, зґвалтування, що стосується загибелі, особливо там дітей, смерті. Тобто я такі справи не беру. Просто я навіть не вступаю в такі справи. І все. Тому що, ну, скажімо так, я розумію, що мені було б неприємно цю людину захищати. Якщо мені неприємно її захищати, це буде неефективний захист, десь воно на підсвідомості буде спрацьовувати, що та ладно, хай сидить, він ж зробив, зробив. Так не має бути. Тобто, от все, от прийшла до вас людина, ви з нею поспілкувалися, ви хочете зробити з неї невинну, от тоді буде ефективний захист. Просто ми вже аналізуємо ситуацію по суті, яка є, да? Тобто